Hello, the Saint Matthias Church and the Pastor Paul Button. Також вітаю всіх моїх співвітчизників, для яких влаштували це різдвяне служіння в даній місцевості. І вітаючи англійських братів і сестер, моє сьогодні особливе звернення до саме моїх співгромадян українців. По-перше, про що я хотів би сказати, що це надзвичайна привілея, що ви, дорогі мої співвітчизники, можете святкувати Різдво, знаходячись вдалі від нашої батьківщини, знаходячись у таких обставинах непростих. Але справді ви маєте цю надзвичайну радість Різдва Христового. Велика подяка місцевій церкві за те, що вона вас приютила, і, зокрема, всій Англії, що вони дали притулок вам і що вони практично нас, всіх українців, допомагають їм і як матеріально, так і особливо духовно. І мені, звичайно, випала велика честь, що мені запропонували звернутися з привітанням різдвяним до вас, але в той самий час і поділитися деякими моментами саме цієї надзвичайної радості, що пов'язана із Різдвом Христовим. Ну, найперше, про що хотілося би сказати, про те, що радість людини, вона, звичайно, залежить від самих різних чинників. Це життєві обставини, в яких людина перебуває, і вони спонукають до радості, вони спонукають до того, що людині дуже приємно і, знаєте, щасливо на душі. Так само через емоційний якийсь стан людина радіє чи ні. Від здоров'я багато чого залежить, від здійснення мрій і тому подібне. Але от коли ми кажемо про радість Христа, то воно має таку постійну властивість, бо воно вирішує усі попередні чинники, про що я щойно вам говорив. Не дивлячись на те, які б були б обставини, на те, який у вас стан здоров'я, не дивлячись ні на що, ви маєте цю особливу радість, тому що Христос, який прийшов у цю землю і став для людини Спасителем і помічником, і нашим добрим пастором, Він справді вирішує ці проблеми, Він допомагає нам у всьому.
Хотілося б зачитати вам місце Святого Писання, і таке дуже відоме місце, і часто його цитують під час Різдва, що пов'язане саме з радістю народження або Боговтілення Ісуса Христа. Написано так у Луки у другому розділі вісім чотирнадцять. У тій стороні були пастухи, які пильнували на полі і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх. І вони перестрашились страхом великим, та ангел промовив до них: не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться усім людям. Бо сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака: дитину сповиту ви знайдете в яслях лежатиму. І ось раптом з'явилась з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили й казали: слава Богу на висоті, і на землі мир, у людях добра воля. Дійсно, коли ми вдумуємося в цей текст, ми можемо бачити тут такі величні проголошення, які найперше були зроблені, знаєте, з небес. І це підкреслює і говорить про велич різдвяної радості. Е, якої ми з вами радості очікуємо від Різдва? Якої радості очікують люди в ці різдвяні дні? Багато хто пов'язує це з якимись веселощами, з якимись дивами, ну і, звичайно, з подарунками, що пов'язані, що пов'язані з цим святом і прийнято дарувати один одному. Але те, про що сповістив ангел, говорить, що радість існування Спасителя саме для тебе, дорога душа, для мене, для кожної людини. І це найбільша радість, як тут написано, велика, але вона насправді є найбільшою. Причина ж цієї радості <clears throat> те, що людям подарований цей Спаситель, а він, але він безпосередньо торкається вас, дорогі мої співгромадяни, мене і кожну людину, хто чує цю благу звістку, хто чує це проголошення ангелів. Знаєте, сьогодні через соцмережі загалом передають вітання, і, знаєте, коли приходить нам те чи інше поздоровлення з святом, з днем народження чи щось подібне, ми, звичайно, радіємо, бо знаємо, від кого ця прийшла новина. Ми радіємо від того, що <clears throat> все добре в наших е, знайомих, друзів, рідних. Але в той самий час ми радіємо, що ми не забуті, і це безпосередньо стосується нас. Колись раніше, в ті часи, коли не було інтернету, не було цих новітніх технологій, люди вітали один одного і передавали якусь звістку через е, звичайну пошту. І я пам'ятаю в дитинстві, як до моєї, моїх сусідів, які вже були в літах, е, листоноша приносить їм листа, в якому повідомляється про те, що їхній внук поступив до інституту, до коледжу. Звичайно, листоноші було байдуже, що там написано. Ну, він посміхнувся, сказав: "Я за вас радий" і тому подібне. Але треба було дивитися на цього діда і на цю бабусю, як вони раділи, як вони просто торжествували, обнімались і цілувались, тому що ця звістка торкалась безпосередньо них. Їхній онук вступив до вищого закладу. Ви знаєте, небеса бачили всю трагедію людства, пов'язану із гріхопадінням. І тому, коли сповіщалася ця радість, яка стосувалася усього Всесвіту, тому ця радість наповнена такою, знаєте, особливим моментом. Адже <clears throat> ця радість, вона стосувалася тих людей, тих пастухів, які вартували отару нічної пори, як ми читаємо, і вони справді були обрані Богом для того, щоб вони почули, бо, напевно, в них було так само очікування і цієї новини, що Спаситель прийде в цей світ. Знаєте, така була радість при створенні світу. Коли ми з вами читаємо книги Йова, там було напи- є написано так: "Де ти був, коли землю основав я?" Господь розмовляє з Йовом і дає йому ті аргументи, які ставлять його просто в тупік, бо він думав, що він може чимось поспорити з Богом, доказати свою правоту або праведність. Але Господь всі аргументи, які до нього приводить, вони вщент розбивають всю людську логіку, всю людську теорію. І от дивіться, написано: "Розкажи, якщо маєш знання, хто основи її положив, чи ти знаєш, тобто землі, або хто розтягнув по ній шнура, тобто хто вимірив її, у що підстави її позапущені, або хто поклав камінь наріжний її. Коли разом співали всі зорі поранні та радісний окрик здіймали всі Божі сини". Ви знаєте, тут оцей вислів, який сказано, радісний окрик здіймали всі Божі сини.
Знаєте, я, ви зараз знаходитесь в Англії. Я полюбляю футбол і коли в мене є на те час, дивлюсь англійську прем'єр-лігу. І буває, коли матч, знаєте, вже закінчується, але рахунок у матчі дуже хиткий. І практично якась помилка призведе до того, що на нівець зійде кінечний результат. І от господарі приймають гостей і перемагають з, з, з різницею в один м'яч. І от, знаєте, всі очікують, коли вже буде свисток. І такий просто гул стоїть на стадіоні, всі в очікуванні цього. Але коли дійсно вже витерпівши всі атаки суперника, суддя свистить свисток про закінчення матчу, вибухає весь стадіон з великою радістю, тому що їхня команда перемогла. І знаєте, оцей окрик, який ми можемо чути на стадіонах, він лише є таким, знаєте, невеличким нагадуванням. Ми можемо тільки уявити, який окрик, яка радість була, коли Господь творив Всесвіт, коли творив те, що ми зараз маємо навколо нас, коли творив Господь нас безпосередньо. І така радість дійсно буде в кінці часів написано, коли Господь, знаєте, вже, як написано в Об'явленнях п'ять дванадцять, прийме усю славу і силу, і багатство, і мудрість, і честь, і благословення, Об'явлення п'ять дванадцять. Ангели радіють за людей. Знаєте, радіти за когось – це, звісно, підтвердження такої щирої любові і доброзичливості. Це говорить про те, що, знаєте, надзвичайно піклується, переживає Господь за нас з вами. І приход Ісуса Христа на цю землю, подарувавши цю найбільшу радість людині, що розпочався той задуманий Божий план по спасінню людства, він підкреслює, що небеса радіють за нас з вами, друзі. Ми бачимо про те, як написано у тринадцятому, чотирнадцятому вірші, щойно ми читали, і ось раптом з'явилась з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили й казали: слава Богу на висоті, і на землі мир, у людях добра воля. Слава Богу на висоті! Прославляючи Бога, вони торжествували і раділи, бо з цим пов'язано вирішення тієї постійної проблеми порятунку людини, витягнення її з того безнадійного положення, в якому вона опинилася після гріхопадіння. Це нагадує мені про те, колись я читав, як у Чилі на шахті була аварія в штаті Сан-Хосе у дві тисячі десятому році, і там велика, знаєте, група шахтарів залишилась під землею.
І була така, знаєте, переживання і тривога, і загальнодержавна просто трагедія. І вони не знали, чи вони там живі, чи ні. І от вони бурили землю дуже обережно і зупинялися на кожній, знаєте, частинці, де відчувалося, що там є якесь пространство. І от одного разу, коли вони так опускали цей дриль такий, знаєте, і потихеньку потім піднімали назад, на кінці сверла було примотана така записочка, де повідомляло, що ми живі, така-то кількість людей знаходиться там, ми чекаємо вашої допомоги. Їм потім, знаєте, <clears throat> передали туди інструкцію, як їм поводитися, що робити. Потім зробили дещо більший отвір і таку капсулу опускали. І по одній людині підіймали нагору. І от ви знаєте, це було в прямому ефірі. Вся країна переживала, вся країна молила, вся країна дуже чекала порятунку цих людей. Навіть сам безпосередньо президент країни приїздив, було показано. І кожен, кого піднімали, він власноруч його обіймав, тиснув його руки, знаєте, декого і цілував навіть. І знаєте, це така була величезна радість. Відтоді в підсумку всіх витягли, всіх порятували. Але хочеться сказати, що ця радість спасіння людини і була такою, знаєте, великою радістю для всіх людей на той час. Але те, що Бог зробив в Ісусі Христі, оцей процес спасіння, який Бог кожному дарує через той момент, коли ми з вами приймаємо благодать Ісуса Христа, приймаємо цю радість, Він спровоковує, Він викликає неймовірне торжество на небесах, і написано, що більше радості за одну пропавшу овечку, ніж за дев'яносто дев'ять, які вже знаходяться спасені з Господом. І це сьогодні за звернення до кожної людини, яка ще не прийняла Христа в своє серце. Оце радість Різдва, нехай вона буде дуже близькою для вас, і нехай вона не буде відкинутою. І знаєте, доступність цієї радості написано, що станеться всім людям, ми читали щойно у цьому тексті. Не всі раділи тоді новині цій, <clears throat> не всі радіють нині цій новині, але все ж таки, дорогі мої друзі, дорогі мої співвітчизники, хочеться сказати про те, що ми маємо радіти, раз Господь нас обрав подібно як до тих пастухів, які здатні були прийняти цю радість.
І Бог прийшов до них і їм сповістив, і вони стали першими такими благовісниками, котрі пішли і звіщали цю євангельську звістку про початок реалізації Божого плану нашого спасіння. І відтоді кожне серце, в якому народжується Ісус Христос, отримує не тільки здійснення оцієї обітниці Божого жалю до людини, до нас з вами, але й встановлення непорушного миру з Творцем та безперервної радості улюбленої дитини Його. Нехай же Господь благословить вас на цьому місці, де ви знаходитесь, церкву Сент Метіас, яка вам сьогодні приготувала цю радісну подію, що ви можете торжествувати разом з церквою і радіти цій звістки, яка дійсно перевершує навіть ту звістку, коли б сьогодні об'явили навіть про те, що закінчилася війна, що ворог подоланий і мир став на Україні. І це не навіть не може порівнятися з тією звісткою, яку Бог подав нам через народження Ісуса Христа. Нехай Господь благословить також Україну, нехай Господь благословить і Англію. З Різдвом Христовим, дорогі друзі мої, Merry Christmas!